Що ж, друзі, почав для вас записувати відео, все було файно, 19 хвилина, там туди-сюди. І щось класнув на програмку, через яку записую, і дивлюся, ось не пишеться звук. Думаю, класно. А я тут розказую, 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 щось там туди-сюди, і воно не записало звуку. Ну, то все перезаписувати, то буде от, трошки напряжно, тому зараз коротко. Ось такі дві групи в мене. Одна суто ДД, друга суто там герої підтримки, саппорти і так далі. Ось таких героїв я вибрав. Так порозставляв там туди-сюди. Не знаю, як воно буде далі, але наразі поки що більш-менш вони все пройшли, все нормально, все файно. А зараз продовжуємо з того моменту, відколи я замітив, що звук не пишеться. Ну то, звісно, капець. 19 хвилин я коментував без звуку. Звичайно, круто. Лайки, лайки. Ех, нема слів. Я стільки старався. Говорив, балакав. Ех, ну добре. Оу, маленький. Оу. Спокійно. А? Нормально. Бам. Добре. Так, третій рівень. Ми прогресуємо. Так, атака, швидкість, швидкість, точність. Здоров'я, точність. Йдемо по швидкості. Чи здоров'я брати точність. Візьмемо швидкість. Так, добре, тут пройшли. Так, тут. І скринючка. Добре. Скринючки ми збираємо, це добре. Так, йдемо далі. Що в нас тут? О, ці сундучки, то цікаво. Зараз підемо в банк. Так, хто у нас тут є? О, ого, ого. Так, у нас є дядько Одін. У нас є Трунда, граніт. Так, той чорт і той чорт. Так, візьмемо Трунду сюди. В принципі, мали би впоратись.
Так, ще осталося 50 хвилин. Надіюся, встигну. Так, дядько. Ого. Дядько молодець. Бам. Так, треба спочатку тих повбивати. Так. Так. Бам. Добре. Та антистихія знаю. Но треба було так зробити. Надіюся. Так. Так. Бам. І тут просто добиваємо. Кидаємо розломчик. Кидаємо. Бам. Бам. Кидаємо. Бам. І добили. Файно. Так, і тепер пробуємо тут. О, так, шайк. Файно. Так. Ну, попробуємо. А що, майки в лідерах? Поїхали, алло. Так. Так. О. То вже щось пішло. Так, давай. 16. Так. О, 20. Розігрівається. Добре. Ні, тут не будемо. Так, тут просто зробимо так і так. Бам.
Добре. Тепер заливаємося. Йдемо на того жука. Даємо тому жуку так. І робимо так. Бом. Тепер робимо так. Бом. Зараз вона їх поклинсить. Так. Ну. Зараз має бути добре. Ай-яй-яй-яй-яй. Ви це бачите? Ну, бракнуло капельки. Yes! Yes! Перший пішов. На упокій. Так, добре. Так. Пів. Ті-ті. Ну там і провтик, але нічого. Статус законтролений. Це добре. Так. Провок. І майки сюди. Добре. Таке ми пробиваємо. Так. Раз, два, три. Таке не пробили, увы. Пів. Добре. Ось так. І ось так. Оп. Так, так. Так. І так, бум. І зараз вона воскресить. Може. Зараз ми залежимо від того, як зараз походить Кая. Так, вже 22. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Добре. І тепер ми печемо. Печемо, як босий під гору. Пам. Пам.
Асталтус на розломі. Майки. Добре. Так. І вже можна, якби 4 ходи відкат, вже можна помаленьку жарити. Добре. А тут не вийде жарити. Тому що Майки на штрафі. Так, добре. А тепер вийде. Так, це було довго і мучительно, але. Пам. 200. Пам-пам-пам. Ні, ну Ембріс нормально тисне. Так, це було трошки. Ух ти, блю. Болюче було. На розломчик. Залилися. І це вже по ходу конечно. За два ходи мали би встигнути. 200. Зараз ще майки. Так. Добре. Харі Моска. Добре. Так. Залились. 110. Так. Пам. Добре. Давай. Раз, два, три. Добре. Не встигають. Не встигають. Ой-ой-ой, ще й слабкий. Від Ембріса. І тут слабкий. І що ти будеш робити? Нічого. То вже конечно. Тут же можна так добивати. Вже нам вони нічого не зроблять. Так, це все. Опа, так, що ми заробили? Рукавички на крит шанс. О, зброя непогана. Педальки перспективні, по суті. Так, стяг. Стяг варварів. Перстень огринів. І так. Ну, гарно, гарно. Чом би ні? Четвертий рівень. Так, що ми тут можемо взяти? Четвертий рівень. Ми беремо здоров'я і супру.
А дальше? Ну, засідка. Так, 25. Я би ще тут Елейн би пройшов, але... Так, кого це ми відкопали? Дядьку. О, так. Хто нам випаде? Майкі Харіма. Стопе. Окей, дядько Один. І хто такі фіксики? Ай, трунда. Пам. Пом. Пом. Так, і Мічинакі на добивання. Добре. Добре. Так. Так. Добре. Тут дядько Одін вписався. Ай, молодець. Ай, не молодець. Та що ж таке робиться? Ви що? Та ти гониш. І як мені його затормозити? Жетон заміни. Підтвердити. Пів. Лево. Так. Так. Один. Навіть тормозити не треба. Ну, попробуємо так. То реально виглядає так лю. Так, добре. Перезаряджай, не перезаряджай. Все одно. Так. Чух, чух, чух. Чух, чух. Бонуси насипаємо. Насипаємо, даємо тут от. О, о. Дядько Одін.
Так, Мікаге. Робимо так. Лео, так. Ой, зняв! Ой, Лео машиняра. А де кам'яна від Лео? А де кам'яна шкіра від Лео? Ого. Ну добре. Пів підніме. Один. І що ти з ним будеш робив? Лео, притягни. Лео. Ну ясно. <gasps> Скотина. Скотина. Ого. Ні, ну, якщо... Так, Шредера ми забираємо. Він тут не потрібний. Нам треба його затормозити. Я не пам'ятаю, чи в мене Ельву зібрано. Ні, Супра нехай буде. Так, добре. Добре. Один зняв. Добре. Поїхали. Так, Ельва. Опа. Чиназус, Лео, Чиназус. Пів тримаємо. Добре. Собака сутула. Бум. Майже лям від Лео. Бам. І Лео побіг, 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 молодий. Так, добре, тримай. І Лео. Вчух. Тримай. Так. Так. І Лео. Вчух. І Ельва. Тримай, тримай. І Лео. Вчух. Добре. І Одін. Вчух. Добре.
І Мікаге, бам. І Ельва, бам. Угу. І один розломчик. Так, Лео. Мікаге. Так. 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 Ай-яй-яй. Не встигає. Не встигає. Не чуть то було. Так, так. Хорош. Хорош. Ай, молодчики. Та коли? Та веде він мене? До ручки. Отак. Отак. Ай, чуть-чуть. Ну, на Лео було мало бонусів. Ну що поробиш? І, конечно. Так, перший завалений. Ой, гарно. Здоров'я, швидкість крит шкода. Прекрасна шмоточка. Зараз перед вами зразу попробуємо її точнути. Ну, як бачимо, пішло гарно, але не в швидкість. Ну і тут треба буде переточити. Так, п'ятий рівень. Так, що ми тут забираємо? Так. Захист, здоров'я. Я думаю, нам треба сопру і здоров'я. Але нам треба захист і сопру, в принципі. Думаю, це буде хорошо для Лео. Так, і ще осталось два ключики. І тут слот цікавинок забрати. Але у нас цікавинка тільки одна. Уви, ми ще не наколядували. Ну, але загалом цікаво. Цікаво, 30 рівнів пролетіло вообще. Навіть не почулося. Ну, бо багато пропускалося, але нічого. Нічого, все гарно. Мені поки що подобається. Що ж, а на цьому наше відео підходить до завершення. Всім, хто дивився, дякую за увагу. Ставимо вподобайки, підписуємося на канал. Всім гарного дня, вечора і до зустрічі!